Марафони з пісень добігають до лінії старту. То не фініш, а знак про черговий етап. Думки, наче пси, набирають азарту. То лінія злету, де тиша встановлює трап. То смуга для злету, також для посадки. Триває пісень марафон. В мелодіях сни і загублені в просторі згадки. Все в смузі посадки залите в бетон. Забіг зупинився на лінії старту. На паузі довгий плейлист. Вже відлік почався. Усі зичуть фарту. Шлях без переправи. Зруйнований міст.